Добрий день! Сьогодні ми підемо в подорож до звичайного саду і пограємо там. Скажіть, діти, а що можна побачити в саду? Правильно, дерева. А що росте на цих деревах? Так, ви бачите, що на деревах ростуть груші, яблука, сливи, вишні. А як це можна назвати одним словом? Так, правильно, це фрукти. Давайте з вами згадаємо, які фрукти ви знаєте. Тож слухайте уважно і відгадуйте. В саду росте кругленьке, рум'яне та смачненьке, ще й містить вітаміни для кожної дитини. Так, це яблучко. Наступна загадка. Лампочка ця дуже дивна, в ній електрики немає. Їстівна, смачна, поживна, просто з дерева звисає. Це груша. Солодкава, соковита, шкірка наче з оксамиту, схожа на овальний м'ячик, колір світла помаранча. Так, це абрикос. На дереві тростинки тримають намистинки, мов кульчики багрові, ті ягоди чудові. Так, це вишня. Фрукт зеленим народився, виріс і почервонів, наче інієм укрився і дозрів, як посинів. Це сливка. На одній тонкій нозі гроно висить на лозі, а на нім зелений град достигає виноград. Молодці! Ці загадки ви відгадали і фрукти також згадали. А зараз пограємо в гру один багато. Я буду називати вам фрукт один, а ви будете називати, коли їх багато. Ось, наприклад, яблуко, яблука, слива, сливи, груша, груші, абрикос, абрикоси, полуниця, полуниці, Апельсин, апельсини. Молодці! А ви знаєте, що з фруктів можна приготувати багато страв. Компоти, пироги, варення, соки. Давайте з вами пограємо в гру «Яке варення?». Подивіться уважно і скажіть, яке варення можна приготувати з полуниці? Так, полуничне варення. А яке варення готують зі смородини? Смородинове варення. А яке варення готують з малини? Малинове варення. А з абрикоси? Абрикосове варення. Молодці! Скажіть, а навіщо потрібно їсти фрукти? Так, фрукти і ягоди дуже корисні, і їх потрібно їсти всім людям. Тому що в них багато вітамінів, тому що вони корисні, і люди будуть здорові і сильні. Ми закінчуємо з вами нашу подорож. До нових зустрічей!